Опять, бля, в трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче.
Ситуація для Куп'янська почала погіршуватися ще в червні, коли росіяни захопили Дворічну і Западне, що північніше міста. Там вони встановили переправи через річку Оскіл, ключову природну перешкоду. Ще один важливий успіх росіяни здобули на початку вересня, отримавши доступ до газової труби. Так вони змогли просуватись між правим і лівим берегом Осколу. З труби окупаційні війська виходили вже в селі Радьківка, звідки намагалися виходити в сам Куп'янськ.
От бачите, яка дирочка? От туди залетіли. Це ось такої дири.
Ага, це ліс, оце вихід з труби.
Так, з тунелю тут.
Дуже маленький. От мені...
Да, і от бачите, зразу дерева туди далі починаються. І то.
Ага, а це що, це шлях через ліс проходить ця дорога? Доріжка.
Як, тобто, чи ліс. Ну от бачите, скільки тут лісу далі йде, так якби.
Ага.
От, і вони туди можуть собі перебігти, і там же їх виловити дуже важко.
Прям зовсім маленька, як нора.
Та.
От мені казали теж військові з цього напрямку, що ну, на трубу не звертали увагу, бо думали, що вона дуже маленька, що вони туди не зможуть пройти, дуже вузька.
Mm. Дерев купа. І вони зразу їм є куди ховатися.
Угу.
Навіть якщо вони вибігли, і ми якраз пробували їх підловлювати біля тих дерев.
Угу.
І бо там було б відкритка, і все не відкрито, їм би взагалі було набагато важче. А через те, що там <coughs> такий парк, ліс, то їх там важко потім виловити, якщо вони вже втікли туди.
Вони спеціально знайшли місце, де виходить труба біля лісу, да, в Радьківці.
Так.
І там вони накопичились, і звідти рухались в Куп'янськ.
Ну, я б не сказав, що вони накопичились, вони так і рухалися далі двійками, але просто вже в Куп'янськ, так. Ми вже тут заїхали.
А там, де вони з труби виходили, це теж 114-ка?
Так. Ну, ми туди теж залітали, ну, на допомогу, але це їхня зона відповідальності була, бо це Радьківка.
Угу.
Просто тій трубі не так просто щось зробити. Ну. Наприклад, FPV-шкою толку, ну, ти залетиш, ну і що, ти нічого не
Вона... Ну, да.
Нічого.
зробиш, це серйозна труба, там треба щось таке серйозне, щоб вона обрушилась.
Вона дуже довга, так? Тому не зрозуміло, де її знищувати.
4 кілометри.
Так. Просто щоб її знищити, це має бути нормальна кількість вибухівки. Ну, її там ні простою FPV-шкою, ні нічим, нічого ти їй не зробиш.
Угу. То ситуація якраз всередині літа, да, погіршилась для Куп'янська?
Ну, погіршилась, да, там погіршилася, коли там Голубівка перейшла в їхній контроль. Ну, там і села, так, грубо говоря, не було вже на той час, потім його ще донищили там. І оце коли вони Голубівка, і вони до труб появилися в них труби, можливості, це вже почала погіршуватися ситуація з Куп'янськом самим.
Угу. То труба зіграла тут таку ключову роль погіршення ситуації.
Ну да, що не прям, ну, не один із головних прям, ну, теж свою роль вона зіграла велику.
Угу.
В основному це перше, це все, що зіграло, це те, що вони через річку переправилися. Ну, це саме головне.
Розповідали, що вони десь 5 кілометрів проїжджають на гіроскутері, на електросамокаті, на подібного роду транспорті. Потім він там садиться, розряджається, та вони решту шляху пересуваються пішки.
Опять, бля, в трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче, вот, труба, 4 километра, труба длиной, короче, на позиции, бля, вот она, конца и края нет трубы, бля, да я вижу, бля.
Це довго? Скільки в них займає зазвичай часу це по трубі лізти?
По часу не знаю, але знаю, що плюс-мінус 10 кілометрів вони повзуть по трубі.
А скільки днів він ліз?
Саме цього сказати не можу.
Угу.
Вважаю, що десь дня 2-3 по-любому.
Угу. Вони там не задихаються.
Там дуже смердить, вони самі вилазять дуже з неприємним запахом. Розповідав, що дуже душно, темно, мрячно, що це на його там давило, ще й смердить. І вони, коли виходять, бачать білий світ, то вони аж розтіряні виходять.
Угу. А в нього яка була задача?
У них була задача просунутися у Куп'янськ, засісти, спостерігати, передавати інформацію. Та, здебільшого спостереження та розвідка боєм.
Угу. А скільки він днів сидів в Куп'янську, коли ви його знайшли?
Десь тиждень.
Угу. Вони виходять з різних точок, так?
Так, самі труби, вони, да, вони не з однієї точки виходять. Їх, да, некоторі знищили зовсім, некоторі затопило, другі там контролювали. Ну, ті, що виходили, вже виходили на нашу контрольовану територію, то їх там вже чекали. Там виставляли то пулеметний розрахунок якийсь, то просто, ну, контролювали. А ті, що виходили більше вже, ну, на їхню територію, то їх дронами сюди цинкували, щоб вони не появилися. Бо вони там переправлялися від 2 до 5 чоловік по цих трубах, отако рядочком ішли. То да, коли вони починали, бувало таке, що вони виходили ночі, а ну, ось тут, що ми контролювали трубу, то в неї вона була відкрита. Що вони виходили, там до лісу метрів 100 потрібно було добігти, до посадки точніше. То все одно вони як піднімалися, то їх вже виявляли зразу, що є, і там то FPV, то міномет, туди був постійно наведений міномет, що в разі чого, ну, він зразу почав працювати туди.
Зараз ми повністю перекрили виходи з труби.
Так. Зараз вони, да, якщо не знищене, то вони контролюються, бо некоторі, ну, лупили, лупили, вони не знищилися. Просто що либо хорошо вкопані, ну, виход то вже, да, самообвалився, але з нього все одно можна розгребти і вилізти. А те, що на нашій території, ну, більш сюди, то вони внутрі в них ягоза стоїть, колюча проволока, і вже а зверху контролюють чи кулемет, чи там група піхоти.
Угу. Яку роль ця труба зіграла для ситуації в Куп'янську?
Ой, точно не позитивно, <laughs> негативно зіграло. Да, вони хоч не сильно там довго ними користувалися, так в великому обсязі, але все одно, десь чоловік, ну так, від 50 до 70 ними зайшло. І,
І хтось з них закріпився в місті?
ну, за цих, що ми ну, спостерігали, то ні. Вони не доходили до місця. Їх тоді ще зустрічали або перед містом самим, або ще при трубах, ну, як вони тільки виходили з них.
Угу. Угу. А от деякі з тих позицій це вже фактично наш тил, чи це все-таки ще нуль?
Ні, це не тили, ну там, грубо говоря, не було такого, що вони там за 2 кілометри чи за 3 там вилазили, ні. Це було там перед, ну, було таке, що перед позицією самих хлопців стояли труби. І так ні, там максимум, ну, від наших позицій 50-60 метрів вони були.
Угу.
Що це сам ноль був.